Площа поверхні конуса. Конус – це геометричне тіло, утворене обертанням прямокутного трикутника навколо осі, що містить один з його катетів. І так, у нас є прямокутний трикутник А С Б, у ньому є катет А С і катет С Б. Нагадаю, що катети – це сторони, які прилягають до кута, да, лежать між кутом цим прямим, от, бо прямокутний трикутник має прямий кут. А сторона, яка лежить проти цього кута, називається гіпотенузою. І от у нас навколо катета А С обертається даний трикутник. В результаті з плоского тіла утворюється об'ємне. У конуса є три елементи, які його визначають. Це його висота, відстань від верхньої точки до площини основи, радіус від центра основи до краю, да? І твірна L зазвичай позначається. Так от, щоб знайти площу бічної поверхні, потрібно π помножити на R і помножити на L. Як бачимо, у формулі для визначення бічної а, площі бічної поверхні висота не приймає участі. Потрібен тільки радіус та твірна. Далі, площа основи, оскільки в основі лежить круг, то площа круга π r квадратів. Ну і щоб знайти повну площу, площу повної поверхні, треба бічну додати основу. На відміну від циліндра, який мав дві основи, у конуса вона одна. Тому одну площу бічної, одну площу основи можемо підставити замість S повні формули. Да? Можна винести π r за дужки як спільний множник. Можна запам'ятати останню формулу, можна запам'ятати бічну основу і потім ще їх додати. Як вам легше, так і запам'ятовуйте і використовуйте.